Вітаю! Мене звати Ярослав, і сьогодні починаємо нашу інвестиційну групу «Інвестуємо разом з Ярославом». Так? Отож, нас на минулому тижні вийшла інвестиційна ідея щодо купівлі індексу S&P 500, і я сьогодні хочу записати відеоролик по відносно своїх думок по даному активу. Попередньо я вам вже надав інформацію, що планую купити даний актив. Видно, що в мене вже дві відложечки, які я надавав в телеграм-каналі Libertex Capital, вже відпрацювали, вони вже в ринку. І давайте ознайомимося взагалі спочатку з фундаментальним обґрунтуванням. Ринок знову опинився на рівнях перепроданості, і майбутній сезон звітності, ймовірно, допоможе йому показати короткострокове відновлення, яке порадує інвесторів, але вряд чи довго триватиме. Найближчим часом ринок акцій, ймовірно, покаже значний відскок протягом сезону звітності. Прогнози щодо прибутків загалом знижуються, але не виключено, що показники в результаті приємно здивують. Також прогнози продаж для S&P 500 залишаються високими і продовжують демонструвати тенденцію до підвищення. В принципі, абсолютно погоджуюсь з даною думкою, так як дійсно ми вже входимо в сезон звітності квартальних, плюс завтра вже відбудуться вибори в Сенат США, плюс на кінець-то ми дочекалися рішення по ставці ФРС, плюс ми дочекалися, так що і співпало, що в середу було рішення по обліковій ставці, а в п'ятницю був Non-Farm Payrolls. І я вам скажу, що в принципі це були тих два дні, які я дійсно хотів дочекатися, подивитися на ці звіти і після чого приймати рішення, входити в ринок чи ні. Отож, по ФРС я абсолютно погоджуюсь з риторикою. Так, дійсно, хоч і підняли на 0,75 ставку, але була риторика наступна, що, скоріш за все, буде іти певне полегшення в піднятті на майбутніх проміжутках часу піднятті облікової ставки. Там ще, якщо я не помиляюсь, у вівторок буде звіт по інфляції. Ось, і якщо буде зниження з 8,2 хоча б до 8, то дійсно можна надіятися на те, що ФРС підніме облікову ставку або на 0,25, ну максимум 0,5 наступного разу, і це дійсно дасть гарний поштовх до відскоку на всіх фінансових ринках. Тобто в S&P 500 є не виключенням, бо це взагалі по суті майже еталон. Так? Це найкращих 500 компаній, які торгуються на даній біржі. Отож, це однозначно плюс. Наступним додатковим каталізатором зростання S&P 500 може стати той факт, що дворічні держоблігації США вже досягли прибутковості в 4,4%. Як відомо, дохідність короткострокових бондів вказує на поточну ринкову ставку. Причому ставка ФРС все ще перебуває на рівні 3,25, ну вже ми знаємо, що 4. І хоча ФРС продовжить політику збільшення ставок як мінімум до кінця року, Пауел раніше заявив, що цільовий рівень бачить на рівні 4,5, і можна сказати, що його досягнуть. Таким чином, Таким чином, ринок вже заклав у ціну майбутнє зростання ставок, і нинішнє зростання індексу S&P 500, ймовірно, можливо, не зростання, а майбутнє зростання ставок і нинішнє, зниження індексу S&P 500, ймовірно, закінчилось. Отож, те, що я і казав, до 4% вже догнали. Є шанс, що можуть підняти на 0,25, максимум 0,5, і якщо так відбудеться, то це буде, ну, так, <laughs> м'яко кажучи, ракета. Тому так, погоджуюсь і їдемо далі. Варто також врахувати сезонний чинник та початок так званого ралі Санта-Клауса. За довгостроковими спостереженнями фондові ринки зазвичай після літнього зниження переходять до зростання. Нинішній рік має всі шанси підтвердити цю закономірність і, ймовірно, ми побачимо висхідний рух з кінця жовтня 22 до початку січня 23. Так, дійсно, це так зване Санта Ралі. Я, до речі, переглядав історію росту всіх індексів. Якщо не помиляюсь, з кінця Другої світової, за скільки теж пройшло, дай Боже пам'яті, 45-й, зараз у нас 22-й, це виходить 65, так, перепрошую, 55 плюс 20 це є 75, плюс 2, 77 років, так, ну так серйозно, якщо так просто вскинути на голову, і за цих 77 років у нас всього-навсього 9 разів, ось у цей період з листопада по січень, не відбувалося зростання індексу S&P 500. Так? Тому шанс те, що ми потрапимо у 10-й раз у таку неприємну ситуацію, в принципі, є, бо на вулиці війна, але все-таки статистика показує, що більшість років ми відпрацьовували і Санта Раллі приносили дохід. Тому користуємося такою нагодою. Тепер їдемо до технічного аналізу. Дана технічна картина є не актуальна, тому що це ще двохтижневий графік, який був 2 тижні тому назад. Давайте ми відкриємо поточний графік і подивимося, що у нас відбувається. Отож, я накину ковзаючі середні, тобто Moving Average. Так. Стандартно візьму 50-й, це буде у мене червоного кольору, і 200 зелений. Так. Окей. І тут поміняти у нас червоний. Так, і погнали. Отож, що ми бачимо по мувінгах? Аж навіть трендову лінію можна гарно намалювати. Так, ось вона. Видно, що, в принципі, ціна дійсно рухалась в такому, я б навіть сказав, в низхідному трикутнику, який розширяється, так, і це, в принципі, скажімо так, досить чітко видно, досить гарно ми по ньому рухались, після чого почався певному роду відскок. Так? І як видно, що ціна таки дійшла До 50-го мувінга ми його пробили, ми навіть пробили низхідну трендову і відбулась певна корекція. Отож, на даний момент шанси на ріст є, причому досить хороші. Давайте ми ще накинемо індикатор MACD, який нам сигналізує за об'єми, тільки я зараз поміняю на свій сеттінг. Упс. Так, 55, 144, 55, 89, 144. От, і ми бачимо, що в принципі, ми рухалися в дивергенції. Просто подивіться, які були колосальні об'єми на продажі ось тут. Ціна зараз пішла ще нижче і об'ємів вже майже немає. Переключаємось на 4-годинний графік і бачимо, що у нас почались досить серйозні об'єми вверх. Причому, я би сказав, дуже серйозні, набагато серйозніші, ніж на ось цій попередній гірці. Тому у нас є гарні шанси на ріст, так як зараз об'єми є значно більші за попередні, а ціна знаходиться значно нижче. Плюс на меншому таймфреймі типу H4 ми сформували золотий хрест, тобто пересіклась червона і зелена лінія знизу вверх. Так? Отож, вертаємося на D1 графік, видно, що станом на момент запису відео ми пробили два попередні дні, так, дві попередні свічки, два попередніх максимуми. І зараз знову пробиваємось над 50-м мувінгом. І, скоріш за все, ми його таки прогриземо, так як об'єми вниз на продаж нам в великому таймфреймі D1 вже відсутні, і видно, що вже навіть сам індикатор MACD нам починає сигналізувати про перехрестя. Давайте накинемо останній індикатор, це буде індекс відносної сили. Так, точніше, це осцилятор, він у нас називається RSI. Так, я єдине, що поміняю на жовтий колір, бо знаю, що вас буде дуже погано видно. І ще проаналізуємо RSI. Отож, RSI знаходиться в зоні 52. Ми вже дійшли до зони 59, тобто ми потихеньку починаємо виходити з медвежої зони. І якщо ми прокладемо трендову лінію, то в принципі видно, що графік у нас чітко відбився від трендової лінії, і це досить-досить такий бичий сигнал. Отож, дві мої відложки зайшли, одну ми взяли на 3750, другу ми дещо взяли вище, 3864. І, в принципі, рухаємося потихеньку вверх. Так, наша ціль – це 4450. В принципі, скажімо так, я не можу сказати, що це якась супервисока ціль, але це є, в принципі, не зовсім максимум. Це є досить серйозний рівень, від якого ціна декілька разів відскакувала. Тут можна навіть назвати, є такий прямо цілий блок. Отакий блок take-профітів і рівнів підтримки і рівнів супротиву, так, тому я думаю, що до рівня 4450 шанс заїхати є досить непоганий. Ну, але, як завжди, я буду угоду супроводжувати. І якщо, наприклад, у нас там ціна, грубо кажучи, давайте я змоделюю, приблизно буде рухатися такими свінгами, так, я кожен раз буду підтягувати стоп-лосс у профітну зону. Таким чином, якщо навіть відбудеться пробій мого стоп-лосс, то є досить гарний шанс, великий шанс, що ціна далі піде у низхідному русі. Тому що, в принципі, боковий рух на роки 2-3, ну там рік 2-3 в тій ситуації геополітичній, яка і зараз, в принципі, абсолютно реальний. Отож, будемо наблюдати і будемо супроводжувати дану угоду. До речі, по своєму інвестиційному рахунку ситуацію зараз я покажу. Ми є в хорошому плюсі. В мене, до речі, відкрилась випадково <laughs> одна угода зі стріму. Це був такий торговий сигнал по Trust Wallet, це криптомонетці. Но, якщо ви пригадаєте, в мене відбулося закриття випадково в мінус 500 доларів по євро, тому зараз, як то кажуть, справедливість, можливо, відновиться. Я виставив параметри закриття угоди стоп у беззбиткову зону, так, щоб нічого не втратити. А мій потенційний take profit має бути рівно 500 доларів. Тобто я або закриюся в плюс 500, або закриюся в 0, і тоді нічого не поміняється. А ціль закритися в 500 тільки для того, щоб просто повернути тих 500 доларів, які я, скажімо так, чисто випадково втратив. Ось, і я вас про це в телеграм-каналі попереджав, просто сам забув це зробити, сам забув видалити цю угоду. Ну, як то кажуть, сам винен, вже раз уж так сталося, так сталося. І, до речі, на минулому тижні вийшла інвестиційна ідея по євро, але по ній я запишу інформацію завтра. Можна побачити, що я вже одною угодою в ринку, ще дві стоять відложки, і подивимося, як у нас це все діло буде далі відпрацьовувати. Хоча, в принципі, мені це все подобається, і я впевнений, що ріст таки буде. І моменти, давайте ми ще подивимося. По нафті ми вже в дуже хорошому плюсі. До речі, я думаю, нафту можна вже буде десь шукати. Ага, можна нафту переводити стоп у беззбиткову зону. Я думаю, що 92,60 вже можна виставляти. Так, 92,6. Вже гарантовано 89 доларів своїх заберемо. Так, їдемо далі. Срібло. Дивимось, чи можна перевести в плюсову зону. Да, тут, думаю, можна пошукати. Текс, текс, текс. Давайте ми то все приберемо. 18,74 можна переставляти. 18,74. У нас же беззбитково. Пшеницю поки не чіпаю. Золото. Золото в нас, скоріш за все, закриється зараз по стопу на 1686. Там ми вже рахували, там буде щось мінус 50 доларів.
NASDAQ поки що в нас, як то кажуть, тимчасово плаваючому мінусі, ну і S&P 500 одна угода в мінусі, друга в плюсі. Отож, така загалом ситуація по нашому інвестиційному портфелю. А впевнений, у нас буде дуже шикарний профіт до кінця цього року та кварталу. І я бажаю вам всім теж успіху. Радий був з вами побачитись в цьому записі. Всього доброго і до зустрічі в нових прямих ефірах. До побачення. Па-па!